Сьогодні в нас ромашка, обробка листя. Це вже третя, третій мастер-клас по ромашці. Що ми, по-перше, робимо? Беремо викрійку, прикладаємо до прокрашеної заготовки листячка зі шкіри і намічаємо, де в нас буде проходити дрітик. Переміряємо дрітик, ми його прокрашували, пам'ятаєте. І з одної сторони промазуємо гарненько клеєм. Клей в мене П В А. Я його залишаю відкритим на деякий час, щоб він згуснув і ще краще підходив до наших цілей. І так, приклали, приклеїли дрітик, промацали гарненько, щоб добряче держалася, держався цей дрітик. Потім на якійсь дуже гладкій поверхні, сьогодні в мене це поверхня фломастерів, я спеціально взяла таку нестандартну поверхню, щоб ви розуміли, що аби на чому можна це робити. Головне, щоб це була гладка поверхня і така устойчива до всяких натисків на неї. Проклеїли листячко, але не дуже шкіра прилипає до поверхні, тому трошки зубною щіткою цією я додаю клейку і прикладаю до тканинки допоміжною, яку ми теж з вами прокрашували на підкладку. Робимо те ж саме, кулачком притискаємо, щоб ніде в нас ніяких пузириків не залишилось, і вирізаємо по контуру листячка. Спочатку відрізаємо лишню ткань, а потім вже прикладаємо викрійку до листя і вирізаємо, як можемо, дуже гарненьку, дуже гарненьке листячко. На одну веточку, веточку ромашок в нас йде два листя. Одно, одне листячко трошки величеньке, інше маленьке. Ви як хочете, можете робити. Я не промальовую нічим, бо все одно залишаються якісь остатки або фломастера, або ручки. Ось так, притримуючи, вирізаю те, що мені потрібно.
Трошки треба прикласти зусиль, щоб все гарненько вийшло. І ось такі листочки в нас вийшли. Для обробки листя нам знадобиться одинарний ніж і п'ятка з двома насічками. Ще називають її тройний ніж. Спочатку одинарним ножем ми промальовуємо прожилки на листячку, центральну жилку, а потім бокові. Зверніть увагу, як я довго веду ножем по листю. Чому це так? Тому що наше листячко зі шкіри, воно товстеньке, і його треба дуже добряче прогріти для того, щоб шкіра запам'ятала ті лінії, які ми на неї малюємо. Якщо ми не прогріємо шкіру, якщо бистро, швиденько там щось намалюємо, якісь лучики чи що там хочете, вона прийме форму на деякий час. Але згодом ці лінії розійдуться і не буде ніякого вашого тут малюнку. Тому дуже ретельно прогріваємо подошвою цього ножа лінію, а потім кінчиком ножа цього вже нарізаємо, робимо таку нарізку. Звертайте увагу, їдемо подошвою, а потім натискаємо на кінчик ножа і придаємо якусь форму листячку. За одинарним ножем беремо п'ятку з трьома прожилками і вже листячку цьому ручкам, ніжкам, чи як скажете, лучикам придаємо різну форму, десь догори, десь донизу, з лиця, з ізнанки, перегортаємо багато разів, скільки хочете, стільки перегортайте. Ваша головна справа – зробити листячко живим. Кожне листячко має мати якусь відмінність від інших листячок.
Ось такий листочок в нас вийшов. Ще акцент я вирішила зробити широку п'ятку з, з насічками. Придивляюсь, останній погляд, щоб все було так, як я хочу. І там, де ми обробляли кінчики цих зубчиків тройним ножем, проходимо одинарним ножем і робимо акценти. Звертайте увагу, як я працюю кінчиком цього ножа і як сам паяльник переміщається і робить наклони по мірі того, як я працюю. На це звертайте увагу. Ось я поставила, натиснула, і паяльник пішов куди? Вперед. Проїхався. Я не тягну його рівно, я його тягну до себе, цей паяльник, і ще й добряче натискаю на нього. Тут зблизька роздивимося, як ми працюємо з листячком. Це друге листячко для цієї віточки. Протягуємо добряче. Вдивляйтесь, з якою силою листя аж складається в два рази. Все. Дуже крепко натискаю, дуже, зі всією силою. І промальовуємо прожилки. Ось я показую, що не треба прожилки робити якимись рівними. Японці це називають риб'я чешуя, якщо рівно отак от промальовувати. А досить плавні мають бути лінії. Якщо це навіть в природі такого немає, то ви собі самі природа, самі малюйте собі своє листячко. Це ж ваш витвір мистецтва, тож придумуйте якісь повороти гарні і промальовуйте. Не забувайте про те, що тягнемо, прогріваємо і кінчиком ножа нарізаємо. Я завжди це повторюю. Але чомусь учні це завжди забувають. До речі, я теж частенько про це забуваю. Промалювали і працюємо тройним ножем.
Придавили, проїхали, з ізнанки, ще з ізнанки. Потім перегортаємо з лиця, промальовуємо. І теж все це робимо повільно. Повільно. Тут я ще показую, як надавлю, то, що я вам в попередньому лист, листячку показувала. Ось, поклала, проїхалась. І коли я натискаю, то паяльник міняє свій кут наклону по відношенню до стола. Він як з п'ятнадцяти градусів, чи з якихось там сорок п'ять градусів, він аж по дев'яносто градусів в мене інколи піднімається. Бо якщо ви просто будете рівно їхати, то нічого не, не, не получиться. Тут я показую, що як можна подрозтягнути листячко. Ось двома пальчиками лівої руки прихватили листячко добряче і тягнемо вліво, а паяльником листячко тягнемо вправо. Але не так же, щоб вже розірвати його навпіл. І таким чином ви ще й змінюєте форму. Ну, зі шкірою це складніше робити, з тканинкою це більш виходить. І обов'язково, в першому листячку я не сказала, тут ще звертаю увагу, акцентую, що треба у, в основанні листячка промалювати ось такі дві лінії, які тільки що я зробила, дві, три, скільки там зможете. Бо коли ми будемо приставляти цей листя до квіточки, до стеблинки, нам потрібно, щоб вона дуже її охоплювала, огортала, бо тканина, то вона прийме форму, а пам'ятаємо, що це шкіра, трошки інакше треба працювати, більш акцентні такі рухи робити і пам'ятати про зборку, як це листячко ще буде в зборці у нас приймати участь. Це листячко підійде як і для мілких, так і для крупних ромашок, які ми з вами будемо робити.